Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас 28 листопада, і я буду підстригати і живцювати бірючину. Покажу, як я це роблю. Це досить неважко. Так, спочатку почнемо. Я тут зробила собі так 4 кущі, вірніше 5 бірючини. Тут пістрява є і жовтолисна. І деякі я буду стригти шариками, кульками такими з землі, а деякі у мене будуть на ніжці. По-перше, скажу, що пістряволисні кущі, я вже це показувала, розказувала, покажу ще раз. Випускають отакі зелені гілки. Їх треба відрізати повністю, тому що вони з часом можуть перебити цю пістрявість і все. І ваші кущі стануть просто зеленими з часом. Тому їх треба відрізати зовсім, звідки вони починають рости. Ці навіть, ну бачите, ось трошки залишилося ось пістрявості, але все одно треба її обрізати. Так, дивимось на ще одна. Ось, бачите, ось вона починає рости ось із стволика. Ми її обрізаємо. І знизу ось якась така пішла зовсім незрозуміла. Отак, краще ми її відріжемо. Так, ось ще маленька. І так, продивилися, наче зелених більше немає. Ні, ось ще якась теж не сильно така пістрява, тому краще її обріжемо. Цей кущик я хочу робити кулькою від самої землі. Кульку я хочу робити тут невеличку. Зроблю так трошки якби на ніжках, трошки на ніжках, тому відрізаємо, наросло тут так добре. Відрізаємо, відрізаємо, відрізаємо десь отак от. Спочатку ми зріжемо. Це вже йде збоку, можна трошки нижче. Так. Я секатором показую, тому що тут ще кущ невеликий, його ще можна підстригати секатором, це не страшно.
Так, всі поодинокі гілочки такі треба підрізати верхи, щоб вони більше кущилися. Так, дивимося тут. Бачите, ось одна, ось одна верхівки, треба просто пообрізати. І вони почнуть кущитися більше. Ну, от і все. Ось залишився такий кущик невисокий. Так. Це у нас тут буде штамбик на ніжці. Дивимось, це сама перша гілка стара, знизу дала прирост. І прирост вона дала, он, до речі, ось бачите, повністю, повністю зелений. Треба його зразу відрізати. Це, каже, вже стара, тупа. Знову зелені гілочки. Знову зелені гілочки. Тут прямо центральна пішла, треба її зрізати понижче, тому що нам таке не потрібне. Тут теж щось, тут навіть багато зеленого. Бачите, як воно росте. Ну, наче все з зеленими гілочками вирішили. Так, тут ми піднімемо штамбик. Бачите, почала вже піднімати. Трошки вище зробимо. Ось оголяємо ніжку повністю. Так, цю гілку поки загну, щоб було видно. Оголяємо повністю ніжку. І ось залишаємо до цього ось, до цієї висоти. Ну, залишимо тут дві ніжки. Дивлюся, там штамбик теж на двох ніжках буде. Знову знизу обрізаємо все. Ага, тут у нас пішло дві. Значить, зріжемо одну. Отак. Не бійтеся різати, все, що зрізали, наросте, все, що не відрізали, можна завжди відрізати. Так що вчіться, не бійтеся. Це діло наживне. Ну от, бачите, які такі дві голі ніжки, я потім їх скручу, зв'яжу.
Щоб вони вже формувалися так більш-менш разом. І вже їх можна скручувати, бачите. Так, тут що? Тут треба, дивимось. Тут кульку треба залишити нам меншу, тому що вона буде стригтися. Хай буде трошки менша. Вона буде все одно наростати з часом. Теж такі ось одинокі гілочки краще попідрізати верхівки їм. Так. Так, тут у нас бірючина жовтолисна. Пішла вона дуже таким розлогою кулькою, нам таке не треба, тому що вона буде зовсім лежати на землі, а у нас тут ростуть по бокам квіти. Тому ми оці гілочки, які отак от прямо лежать, відрізаємо. Бачите, тут ось ця пішла нагору, ось гілочка, ось бачите? А це пішло вниз. Все, що пішло вниз, ми відрізаємо. Все, що пішло вниз, ми відрізаємо. Так. Всі кадру треба міняти вже. Це теж пішло сильно в сторону, в бік його нам не треба. Так, треба, щоб воно більш такий, ну, скажімо, що не лежачий, щоб кущик залишився. Ой. Не люблю я, коли вже так от ми вдягаємося дуже. Це теж ось пішло, майже лежить на землі. Це в нас так все нормально. Це теж всі гілочки, що пішли отако в сторони, геть на низ, треба обрізати все. Бачите, воно йде прямо до землі, то треба краще його відрізати. Та де ж ти там? Так, все, вийшов такий кущик більш-менш у купі. Бачите, на землі гілочки більше не лежать. Він весь, всі гілочки пішли вгору. Так, тепер дивимося, ця гілочка пішла дуже близько до доріжки. До доріжки. Ну, поки її залишимо, я так думаю. Хоча Хоча поки залишимо, просто підріжемо верхівки. Отак, бачите, всі верхівки треба пообрізати, щоб воно кущилося більше. Так, цю понижче, нехай вона нижче там кущиться. Починає, ці теж треба нижче порізати. Так, все-таки я це відріжу, все-таки воно буде заважати. Так. І цю нижче треба все-таки обрізати. Отак, я ж кажу, щось вам не подобається, потім підрізали. Юра. Більше щось наросте, потім обріжете, якщо обрізали лишнє. Це не страшно. Так. Дивимось, далі пішла кулька. Знову у нас, бачите, зелені гілочки пішли. Треба їх вирізати. Вирізати, вирізати всі. Бачите, тут пішла прямо ось така двойна ось до. Бачите, яка пішла гілка вже. Так. І ось ще одна зелена з цього краю, вона теж пішла ось. Треба її відрізати. Так, це у нас знову буде кулька на ніжці. Бачите, у нас знизу далекий прирост. Ми його відрізаємо, рівняємо по висоті, піднімаємо наш штамбик, значить, щоб вони були однакові у нас, щоб не було вище, ниже. Так, ще піднімаємо. Всі гілочки зрізаємо. І отак от, оце вже залишаємо, здається, десь отак. Все, обрізали. Не бійтеся, бірючина росте швидко, пару років. Оці всі, дивимося, теж рівняємо по висоті. Десь отака висота повинна бути. Ми ж не будемо робити кульки всі різні, правильно? Треба, щоб вони були однакові. Всі такі високі, оці одинокі, треба коротше підрізати, щоб вони давали по бокам нам кустилися. Так, ось це у нас верхівка. Ми її відрізаємо. Так, верхівка.
Поодинокі теж всі обрізаємо, хай кущаться. Ось, бачите? Зараз відійду. Ось одна кулька там, яку ми стригли. І ось друга. Вони з двох ніжок обидві. Ми ніжки закрутимо, зав'яжемо їх, щоб вони були однакові у нас. І знову ось у нас отут на початку теж кулька. Там у нас на початку кулька при землі, он два на ніжці, посередині жовта. І ось збоку знову кулька. Так. Ну, все, що йде в нашу сторону на дорожку, це нам не потрібно. Висота примірно ось така. Всі пагони поодинокі верхівку зрізаємо. Тут зелених гілочок ні одна є. Так. Зрізаємо цю понижче, щоб кущилися. Ну, починайте стригти. Хто почне стригти, той буде вже сам дивитися, вже все буде бачити. Тут нічого складного немає. Треба тільки терпіння, поки наросте. Ага, все-таки тут є зелені гілочки у нас всередині. Так, все-таки є. Дивимося. Блін, такий холодний вітер. Так. Верхівки підстригаємо. Не бійтеся, ріжте. Це не голова відросте. Нічого страшного тут немає. Так.
Стрижіть, не жаліючи, тому що все воно відросте. Так, все-таки верхівку цю зріжемо, нехай вона розгалуджується знизу. От зелена гілочка ще знайшли. Ну, от, в принципі, і все. От у нас вийшло 5 кульок. Як бачите, вони ще тут кущі невеликі, тому формувати тут будемо з кожним роком разом. І будемо бачити, як воно все наростає. Кущам цим всього десь роки два. Як я їх тут посадила, роки два, ну, мабуть, три. Ну, три це максимум. Не більше, тому що це у мене вже край городу, нові клумби. Десь роки три, да. Як я вирішила тут посадити ще ці бірючини. Ця бірючина у нас пострижена, як я кажу, не бійтеся, стрижіть. Потім на слідуючий рік вони будуть рости, будемо знову стригти разом. Тому що це кущі молоді, тут воно видно, як воно формується. Так, як я казала, ось шапочка з землі, дві шапочки ось по бокам на ніжках. Це буде жовтолисна бірючина. І ще одна шапочка ось на краю, я так їх посадила. Чотири пістрявих і одну жовту посередині. Хай наростає. Тут я вже он зрізала кущ хризантеми, тому що вона тут мені заважала, вона лежала дуже велика. От, зараз я зберу всі черенки, ці гілячки, що пообрізала, і покажу потім, як я їх живцюю всі. Зараз поки я позбираю, а потім зніму все далі. Ось ми біля компостної кучі. Я ось, як я казала, живцювала молочай. Ось бачите, скільки тут ось з нього. Бачите, скільки. Відрізала живці сантиметрів 15 від землі, верхівку повністю зрізали і обривали листя повністю з пагонів. І так у корневіні живцювала під бутилки, як я показувала, як я живцюю. Ось так. Так що маємо надію, що на слідучу осінь, ну, весна покаже, скільки вкорінилося живців, а на осінь вони вже будуть всі з коріннями. Ну, зібрала я всі гілячки, які я відрізала від бірючини. Для живців беремо ось такі прямі гілочки. Бачите, такі вони вже задерев'янівші. Такі.
Ой. Відриваємо знизу листочки. Перший шар. А там я їх не відривала, вони потім самі попадають. Так я роблю живці всі. От скільки нарізаю, скільки там, 20, 30, сотня, дві. І просто їх втикую отак от в землю. От зараз на зиму і все. Ну, так як у нас південь, то тому у нас такий варіант проходить, можливо, я не знаю. Хто на півночі, тому раджу все-таки, можливо, прикривати все-таки бутилками на зиму ці живці. А якщо ви будете робити їх вже на весну, то, можливо, і не треба буде вкривати бутилками. Ну, я не вкриваю. У нас на півдні я їх отак от саджу, просто в мокру землю і все, і забуваються. Я так робила ось тут, зараз покажу вам. В тому році теж взимку я різала, позасовувала в землю. Тому що, як бачите, я тут їх накрити було, вони тут у мене ростуть в коренях між бересклетами європейськими. Я їх просто повтикувала в землю, і вони в мене поприймалися. Просто так. І вже, бачите, ліс густий із живців. От такі довгі, коротенькі, довгенькі, всі просто повтикувала, повтикувала в землю і все. Без всяких плясків з бубнами, з танцями. І так само я вкорінюю це бірючину і бересклет. Я теж не накриваю нічим, просто в землю всовую гілочки, потім як буду, все-таки покажу. А сьогодні у нас бірючина. От отак от. От тут теж ось понаростали шапочки вже. Треба буде стригти. Ну, як буду стригти, то покажу. У нас ще є цілий тиждень. Дай Бог, щоб була погода, я буду стригти, показувати. Знову тут он зелені гіляки понаростали. Бачите, ось. Їх треба повністю всі вирізати. Всі-всі до єдиної, треба все повирізати. Ось спочатку наче була пістряволисна знизу, бачите, ось. А потім все-таки пішла, пішла і пішла зелена все-таки ось. Треба вирізати все. Ось на сьогодні про живцювання все. Як я казала, бірючину просто відрізала гілочку, я постригла кущики, відрізала гілочку.
Верніше, взяла відрізану гілочку і просто втикую в землю. Ось їх тут таких багато. Бачите, тут навіть вже листя немає. Так само, ну, я звідси, я не тут буду їх саджати. Так само ось, отак от, прямо одну біля одної, отак от, ось бачите, ось тут гілочка вже товща. Отак от одну біля одної впихую, тому що я саджаю багато всього. Якщо ви будете там садити собі штук 10, то от навіть така, от бачите, ось тут розгалуження в кінці пішло. Теж листя знизу відірвала і отак от в землю раз, отак от втикую і все. Ну, поглибше, бо тут земля тверда, тут у нас взагалі сад. Просто показую, яким чином я саджаю живці. Саме з бірючини, отак. Тільки отак. Не накриваю ніколи нічим. Якщо земля суха, то проливаю землю, в мокру землю втикнула і все, і забулася. І до осені. На слідучу осінь викопуєте, вони вже всі з коріннями, з гарним корінням, вони вже наростають вам за весну, за літо. І гарні вже такі вкорінені живці. Ну, от про бірючину все на сьогодні. Бажаю всім гарного дня. Наша компостна куча. Всього-всього никани. І тут все-все-все. Все, що відрізаємо, все викидується сюди на кучу. Бачите, вон і хризантеми. Все тут. Бажаю всім гарного дня.